Чому вас бісить, коли Христос каже: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той здійснить ті самі діла, що я роблю, ще й більше зробить. Чому це бісить вас? Ой, прям ти зробиш більше від Христа. Вони навіть розуміння не мають, про що говориться. І як це більше, і чому більше? То тому що ти підписався вже на християнські зустрічі. От і більше. І ти вже розповсюдив слово. Алілуя, от і більше. І ти вже до Царства Божого прийшов, ось і більше. І ти вже покаявся і прийняв Ісуса Христа, ось і більше. Чому? Тому що Христос пішов до Отця. А я зараз тут на землі роблю те, що Господь Бог заповів мені робити. Так само і вам. І кожний, і кожний, хто народився згори, через слово Євангелія, через мову Христову, яку ви говорили до людей, що це є плоди вічні, тому що вічність з Богом, з Господом Богом там на небесах. Люди, які прийняли Ісуса Христа, вони посаджені. Це осягнути тілесному розуму неможливо. Яке там, я ж тут. І ці люди бояться, вони чекають, а хто мене похоронить в старості? Тобі не все рівно.